Здоров'я, друзі. Е,
Ти знімаєш, ні?
Да?
А,
Ладно, потім виріжете. Бажаю здоров'я, друзі. Слава Україні, героям слава. Дякую нашим друзям е, в обличчі е, фонду Євгенія Коростельова, котрий допомагає нам. Е, В даний момент вони нам привезли гуму та генератор, будемо так казати, для наших автівок, котрі у нас, як кажуть, на фронті підлягають дуже великої
ну,
І, і,
напру... напруги, да, ламаються і все інше.
і знос.
Дякую, друзі. Велике дякую.
і ще, і ще ж там е, бізнес-союз «Порада». Там, друзі, ми збирали гроші на е, три комплекти. Е, Запитував, це три комплекти. Ми назбирали двадцять одну триста бізнес-союзом «Порада», е, тридцять шість двісті за загальна сума. Остальне дозбирав фонд Євгена Коростельова. Також фонд Євгена Коростельова передав е, там е, термобілизну, кожне підписано, що це фонд Євгена Коростельова. І ми збирали бізнес-союзом «Порада» на генератор. Я розпишу, я, як цю історію, вона дуже довга, але в кінечному ітозі генератор є, там він стоїть, класний, дуже класний генератор, хоч трохи вживаний, але е, крутий-крутий. Дякую, друзі. І ще щось ти хотів ще нас попросити. За дрони.
Ти... А, так, да, друзі, бажаю здоров'я ще раз.
<laughs> Ну, кажи.
Велике прохання, будемо так казати, зараз дрони, особливо з нічним баченням, Аутел і Mavic три, то есть ми зараз, це як розходний матеріал, ми їх, їми працюємо кожен день, кожну годину, кожну хвилину. Тому буквально сьогодні вже одного ми, будемо так казати, втратили завдяки, завдяки оркам, будемо так казати, ну вони будуть наказані за це. Дякую, друзі.
Валера зробив нам офіс бізнесу звернення, так що попрацюємо ще над цим. Все, друзі.